І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою, як я і... Ну, я вам не казав, звісно, <laughs> але я хочу з вами зіграти в гру під назвою... Подайте... World Box. Е, заходимо. Це одна із моїх найулюбленіших ігор. Е, заходимо, у нас тут е, прикольненько у нас буде. Так, так, так. World Box. Все. Дивіться, давайте тут е, зайдемо в якийсь світ, який я вже колись створив, якщо ви не проти. Е, це має бути отут. І моє найновіше місто. Це, по ідеї. Оце має бути. Оце пустий. Пустий світ. Да. Отакий у нас прикольненький світок. Е, давайте почнемо створювати з оцього. Ні, давайте біоми розташуємо. Біоми, біоми, біоми. Ось. Давайте грибний біом буде ось тут. Ну, бо цей острів схожий на грибочок. Е, я не знаю. Давайте болота будуть у нас ось тут. І отут заодно. Цукерковий світ. Де він? Оце. Да, трошки дивний. Льодяний світ. Як він виглядає. Ну да, так собі. Цукерковий теж так собі. Ну, я зараз дерева засажу там. Одне вже є. Ем, давайте ще візьмемо савану. О, савану. Люблю савану. Збільшимо наш пензлик. Ну, трошечки так. Ну, не трошечки. <laughs> Пройдемось. Давайте вимкнемо розростання біома. Ой, не то. Оце. Е, давайте голод вимкнемо, старість теж вимкнемо. Е, випадкове насіння хай буде. Ні, давайте не будемо. Розростання біомів вимкнули, трава хай буде. Е, катастрофи. Ні, давайте катастрофи хай буде. Це давайте теж вимкнемо. Мирні створіння. Спаун тварин. Ні, таке, давайте. Ну, в принципі, да, нормально.
По цій грі у нас буде три частини. Може, дві. Я не можу так прям чітко казати, тому що може, у мене там знову, як у нас в маку, не збережеться, це взагалі. Давайте тут трошечки пекла насадимо. Ну, трошки. Е, якихось там лимонів наспавним. А, це пісок. А, ні, насіння лимона. Зачарований якийсь біом давайте. Ну і в принципі все, я думаю, я можу залишити. Давайте їм руду трошки дамо. Ну, руда, швидко, швидше ми будемо так розвиватися. Камінчику. Да, багатенько я їм дам. Трошечки. Ну, там багато людей буде жити, тому, в принципі, нормально навіть. Пекельна руда буде в пеклі. Ну, по логіці. Мітрил чи як його там. Давайте тут. Блін, я дерева знищив. Ну, добре. Кущики, кущики, кущики. Звісно, вони не їдять нічого, ну, бо їм не треба. Але ну хай посадимо, хай буде. Що я їх забагато поставив. Ну, хай буде, хай буде. Е, так, і тут золото, ну, савана багато. Е, давайте якийсь вулканчик поставимо в пеклі. Е, гейзер якийсь, е, давайте тут. Тут буде гейзер. Тут треба ще щось. Вже якісь краби стоять. Тут треба щось дорогоцінне поспавнити. Ну, дійсно, згодься. Давайте мітрил досить дорогий в цій грі. І золото. Ну, золото логічно. Тут ще дерева треба посадити. Ну, без дерев важко жити. Давайте всюди дерева посадимо. Ну що. Може, це буде жахливо виглядати. Хоча ні, ну дивіться. Ні, це жахливо виглядає. Ну, лимонний світ. Більше пальм, більше всього. Тут у нас хай будуть нормальні біоми. Більше життя. Що це таке? Що це? Якийсь е- лихий ведмідь. Ну, добре. Що це? Пряничний. Прикольно. Прянична людинка. Тут курочка. Ну добре, давай будем, давайте будемо спавнити людей. От тут ми хотіли, да?
Ну, давайте десять людей. І гномики, хай гноми живуть на отут. Три гнома, думаю, нормально. Орків. Наших ворогів по своєму житті. Спавним. Четверо давайте. І ельфи. Ельфи будуть ось тут. Серед земелля. Я не знаю, для чого я тих всіх шахтарів, всяких там гноміків так ем, недолюблюю, що вони... Ну, дивіться, я люблю цей біом грибов, він гарний, як на мене. Але щось їх так, так мало, їм так сумно, маленький острів, що їм. І давайте якусь тваринку виберемо. Давайте виберемо якусь тваринку, щоб вона жила тисячоліттями. Е, і ще виберемо їхнього короля, якщо у них, звісно, він вже є. Давайте подивимось. Е, ну, дивіться, у них ще не... А, ні, у них є свій король. Зараз ми будемо... Е... Потім ми дамо їхнім королям хороші бафи, коли вони будуть е... того, розвиватися. Е, тобто битися, як завжди. Блін, він, він в будинок зайшов, коли я йому тільки... Так, отут. А у орків, у орків теж є свій король. Це він? Да, це, походу, король. Да, це король. Тільки оцих є ще короля. Не забігай, не забігай до хати. Опа. Все, спіймав. У орків дивний король, якщо чесно. Оцих я позначу. У нас є всі королі. Ну добре, давайте зараз їм бафи дамо. Ми для цього шукаємо їх. Це у нас... Е... Е... Давайте благословення дам їм. М, давайте потім, потім. Зараз ми... Зараз ми будемо давати різні бафи нашим цим королям. Е, добре. І тваринам, ну, якого я позначила тут. Одна тварина. Все? Да, краб. <laughs> двадцять шість років мого. Так, е, заходимо на наші зірочки. Зараз ще знайти їх треба. А, все. Це всі наші королі. Оце. Крім цього. Е, давайте цей перший король. М-м, раси. Давайте йому сильний прыжок дамо, в принципі, який більшість людей дає. А, сильний.
Невагомий. Е, брехливий. Ну, не думаю. Чесний. Ні, ну, шахтар це занадто геній. Амбітний. Дитя місяця, дитя ночі. Мацофіст, благословення. Золотий зуб, ось, мудрий. Це, оце. Ну, коротше, всі бафи йому дамо. Бафи саме. Зомбі. Зомбі. Е, в принципі, да. Ой. Це у нас оцей король був? Да, у нього стало двісті дев'яносто вісім хп. Потім я їх всіх похилив. Ну, щоб у нього одразу всі хп були. <coughs> Тепер оцей. Він шахтар у нас. О, клас. Може йому якісь. Ну, в принципі, такі самі риси дамо. Наступний. Все, наступний. О, останній. А, ні, передостанній. Там у нас ще якийсь крабик. Ну, то він виглядає, якщо чесно, мило досить. Прикольно. В принципі. А, не нас це. У нас будуть більшість шахтарями. Не знаю просто. Може, це якісь бафи. Збільшує шанс отримати дорогоцінних дорогоцінностей з шахти. Ну да, в принципі, це баф. Все. І останній.
Геній краб. Все. Дивіться, у нас всі королі отримали баф. Тепер давайте не тільки королям, дамо більшості людям. Тобто всім людям. Якісь прям крутяцькі бафи на деякий час. Е, Спочатку благословення давайте. Благословенна жаба. Ну, не знаю. Ну, щоб тут не скаржились, що тут деякі раси не мають цього. Може, пряничні людинки. Ну, давайте одного виберемо. Боже, ні, давайте йому приберемо деякі раси, бо щось він якийсь. Взагалі, хай він буде без рас. Шрам божевільності? А, це ХП дає, нехай буде. Ой, я його не вибрав. Це він? Ні, це не він. Да, це він. Давайте його виберемо. Е, давайте іще якісь бафи, да, оце. Це дає, коротше, всім такий щит прикольний, що покажу. Вони поки що майже безсмертні. Але це на якийсь маленький час. Це щоб якщо вони зараз. Ну, вони зараз не воюють, але просто на якийсь там час.